Кавалер і генерал, багатий поміщик і аристократ, царський ад'ютант і український гетьман. Він учасник російської, російсько-японської, Першої світової і громадянської воїн. Лев Троцький називав його українським Бонапартом, генерал Денікін – другим Мазепою. Ким же він був насправді? Павло Скоропадський не бронзовий пам'ятник, а жива людина своїми чеснотами і вадами, і в тому його привабливість. Наше сьогоднішнє суспільство все частіше згадує про сильну руку, яка приборкала безлад. Ви майбутнє покоління, і вам визначати незабаром шляхи розвитку нашої країни. Давайте скористаємося досвідом минулого. Оцінювати гетьмана Скоропадського можна по-різному, але саме своєю неоднозначністю він і цікавий. Особистій історії, ми багато про це говоримо. Яка ж її роль? Здійснимо сьогодні спробу відійти від усталених схем, міфів і поглядів, побачити наше минуле без незаперечних критики чи навпаки, суцільного замилування здобутками героями. Отже, ми з вами будемо вести історичне дослідження. У молоді роки Скоропадський був особисто знайомий з Карлом Густавом Емілем фон Маннергеймом, майбутнім фельдмаршалом і президентом Фінляндії. Обидві держави, Україна і Фінляндія, стартували майже одночасно, проголосивши свою незалежність. Чому нині Фінляндія, європейська держава з високим життєвим та економічним рівнем, хоч і розташована за полярним колом, а Україна, яка лежить в самому центрі Європи, не змогла довести у ті роки словом і ділом, що факт незалежності здатен до життя? Та й зараз шукає шлях власний. Всі знають, ну там починається такий красивий портрет, вже Скоропадський красивий, тому портрет красивий, так? А далі пішов його життєвий шлях.
Красуня і розумниця. Дружина стала для чоловіка вірним другом. Він довіряв їй найпотаємніші. 32 роки Скоропадський флігель-ад'ютант, 33 – полковник гвардії, 41 – генерал-лейтенант, командувач гвардійської бригади.
Академію Генерального штабу він не закінчив, але тому це було не принципово, бо він був завжди саме штабним лицарем та бойовим генералом. Великий керував військом. Операція Першої світової війни, одна з найзначніших, це під Кауштином.
Скажімо, люди з першого українського корпусу вільного козацтва створили Українську народну громаду. Ця організація почала пропагувати думку про те, що тільки сильна диктаторська влада здатна вивести країну з безладу і анархії. Найдоцільнішою, на їхній погляд, формою влади було гетьманство, а найкращою кандидатурою на роль гетьмана – генерал Павло Скоропадський. Скоропадський отримав обіцянку від німецького командування дотримуватися нейтралітету під час планованого перевороту і змушений був піти на виконання вимог окупаційної влади. А тепер давайте звернемося до підручника. Сторінка 202-203. Скористайтеся буквально декілька хвилин. Чому німецьке командування було зацікавлене саме в такому розвитку подій в українській революції?
Домінантною реформації стало відновлення приватної власності на землю, повернення її в товарний обіг. Міністерством земельних справ на місцях створювалися регіональні управління хліборобства та державного майна, а також губернські, повітові,
Волосні, волосні.
волосні, земельні, земельно-ліквідаційні та особливі комісії. Земельна реформа мала багатоступеневий характер. Низкою законодавчих актів передбачалося реалізувати такі принципи. Перше. Відповідальність за перетворення прав на себе уряд. Друге. Створення державного земельного фонду за рахунок державних, церковних і частини приватних земель із повним відшкодуванням за них. Третє. Продаж земельних ділянок малоземельним господарям. Четверте. Створення дрібних, але економічно міцних господарств. П'яте. Забезпечення ефективної роботи цукрової промисловості як базової галузі в країні. Шосте. Вдосконалення сільськогосподарського кредитування.
Зібрати врожай на такій площі. У жовтні було засновано Вищу земельну комісію, яку очолив сам Петро Скоропадський. Посилена увага глави держави до аграрного питання у цей час пояснювалася тим, що після жнив 1918 року передбачалося розпочати перерозподіл землі для того, щоб у 1919 році кожний господар працював уже на власній землі. На початку листопада було ухвалено законопроект, який регулював процес викупу Державним земельним банком надлишком площ у землевласників та їх подальшого розподілу між селянами. Маєтки, що мали велике господарське значення, обслуговували цукроварні, розводили елітну худобу.
У запеклі бої з німецькими військами кинулись озброєні селянські загони, тоді зброя була легкодоступною. На чолі з вантажниками з місцевих жителів. Ці сутички набрали величезних масштабів.
Тільки, Стас, не вантажниками, а ватажками.
Ватажками.
Угу.
Соціальна політика Павла Скоропадського. Гетьман Павло Петрович Скоропадський.
Гетьман сформував новий уряд, Раду міністрів з помірно консервативних чиновників, військових і суспільних діячів.
Помірно консервативних.
Головою кабінету міністрів став Федір Лизогуб, міністром закордонних справ Дмитро Дорошенко, член партії соціалістичних федералістів, єдиний соціаліст в уряді.
Лизогуб. Соціалістів-федералістів.
Міністром освіти відомий український політик Василенко.
Василенко.
Інші міністри були членами російської партії, в основному партії кадетів.
Кадетів.
Був налагоджений дієздатний адміністративний апарат, тобто почали діяти старости, земські урядники, професійні чиновники, поліція тощо. Однак зміцнення цього апарату русифікованими представниками старого чиновництва являло загрозу українській державі.
Русифікованими.
У промисловості було ліквідовано робочий контроль над виробництвом, заборонялися страйки, скасовувалися восьмигодинний робочий день і встановлювався 12-годинний.
12-годинний.
Відновився залізничний рух завдяки відновленню залізничних колій та мостів, ремонту локомотивів.
Локомотивів.
Відповідно до головного пріоритету у внутрішній політиці земельного питання у липні 1918 року був розроблений проект загальних основ земельної реформи, що викликав різкий протест більшості селян і невдоволення великих землевласників. У цілому ж можна констатувати відновлення в державі поміщицького землеволодіння. Також при гетьманаті було обмежені демократичні права і свободи, проводилася політика переслідувань більшовиків, представників інших лівих партій і також анархістів. Під жорстку цензуру потрапили газети, заборонялося проведення зборів, мітингів, маніфестацій.
У жовтні було засновано Вищу земельну комісію, яку очолив сам Павло Скоропадський. Посилена увага глави держави до аграрного питання в цей час пояснили тим, що після жнив 1918 року передбачалося розпочати перерозподіл землі для того, щоб у 1919 році кожен господар працював.
Працювати на власній землі. Давай наступний файл, Богдан.
В українській державі була
В Конгресі партії українських хліборобів, землевласників було проголошено Павла Скоропадського гетьманом всієї України. Начальник штабу Київської округи полковник Цивінський та кінний відділ під командою полковника Аркаса одразу ж стали виконувати накази гетьмана. Полк галицьких січових стрільців, який не підтримав гетьмана, був розформований.
Піклуватись про гетьмана своїх побратимів. На підставі моїх спостережень я прийшов до висновку, що Павло Скоропадський – це людина чесна, але дуже слабовільна, українському народові та його справам дуже і дуже далеко. Видно було, що гетьман завзято вчився української мови, бо під час першої моєї розмови з ним до наступної розмови великих Зробив великі помилки. Майже в кожній розмові зі мною він підкреслював, що керується лише добром України і нарікав, що українці не хочуть його підтримувати, але одночасно оточував себе людьми, крайне ворожими до всього українського, і майже сліпо слухав їх поради і вказівок.
Зверніть увагу, поверни. Дивіться, ви будете писати, що чому не вдалося реалізувати проект. Дивіться, згадує, Скоропадський був чесною людиною, але дуже слабовільною. А ми ж ставили на початку, що треба було встановити сильну авторитарну владу. І от такий історичний нонсенс. Авторитарна влада, на чолі якої чесна, але слабовільна людина.
Найважливішим досягненням гетьманату характеризувалася національна культурна політика. Новою владою були здійснені спроби українізації державного апарату і системи освіти.
Випущено було кілька мільйонів примірників українських підручників, в більшості шкіл уведено українську мову. Засновано близько 150 нових українських гімназій, у тому числі у сільських районах. У жовтні в Києві та Кам'янці-Подільському відкрилися два нових українських університети.
У російськомовних університетах Харківському, Київському, Одеському почали працювати кафедри української мови, української літератури, історії та права.
Був прийнятий закон про обов'язкове вивчення української мови і літератури, історії та географії України.
Висновком ми можемо зробити те, що національна культурна політика Скоропадського найбільше розвинулася, оскільки Німеччина саме в цю галузь політики не втручалася.
Не втручали. Так, в принципі.